Дивись. Маємо таку ось машиночку зеленого кольору. Вона працює. Працює на газу. Ну, такі по мелочовки, знаєш, треба те, що форсуночки тут висять. Потрібно прикрутити їх. Но тим не менше. Стартера не димить. По мінусах, що я замітив. По мінусах. Ну, тут такий маленький стол. Дальше. Тут така малесенька вмятинка. Зараз обійду салон. Значить, мелкая царапинка, то есть мелкие царапинки есть. Ну, сам понимаешь, машина не нова. Дальше, що у нас таких самих великих? Це що таке є? Десь щось чуть-чуть заділи були. Тобто ржавчинки немає, але краска снята. Тут тако біля стекла виступає ржавчинка, тобто підняло красочку. Дальше по автомобілю. Ну, резина така собі на сезон хватить літній. І на цій дверці теж ось така є царапина. В остальному, вроде би, все по кузову нормально, ржавчини такої немає. Ось виглядає нормальний стан. Ось такий салон. Салон чистий, опрятний. Ось так ось виглядає салончик. Значить, магнітолка, клімат-контроль працює, стеклоподйомники, відпирання задніх шиб. Все працює, крім ось цієї задньої дверки, тут стекло не опускається. Моторчик якби працює, але дать, можливо, обірваний тросик. Значить, зеркала працюють, кондиціонер працює, газ от, працює, на газу працює. Пробіг 257 тисяч, майже 258. Дальше що у нас? Есть круїз-контроль. По мінусах ще то, що я замітив, оце обломаний козирьочок ось тут. Так. А так, вроді би, машина в нормальному стані.